Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо чудовий день із Андрійком і його другом песиком Баді. Одного літнього дня, коли Андрійко і Баді вирушили на прогулянку, що вони відразу побачили на вулиці? Прямо перед машиною по дорозі на швидкості їхав хлопчик на скейті, а за ним на самокаті його друг песик. Діти, а можна їздити на скейті і самокаті прямо по дорозі? Чи для цього потрібно їздити по відведеним місцям? Ви праві, для людей із скейтами, самокатами, велосипедами є спеціально відведені місця, по яких треба пересуватися, щоб запобігти аварії на дорозі. Діти, а що ж далі відбувалося на вулиці? Так, діти, друзі гралися м'ячем прямо на тротуари біля дороги. А що може відбутися, коли така ситуація? Це дуже небезпечно. М'яч може потрапити прямо під колеса автобуса. І коли друзі вирушать за м'ячем, може трапитися біда. Тому, як ви вже і знаєте, гратися м'ячем треба на стадіоні, у дворі, на дитячій площадці, ну ніяк біля дороги, де їздять машини. Коли Андрійко і Баді прийшли у парк, Баді побачив велике озеро, а було так жарко, і він з усіх своїх чотирьох лап як стрибне у воду. Баді зовсім не звернув уваги на той знак, який стояв на березі озера. Діти, може, ви підкажете Баді, що це за знак? Так, це знак заборони купання. Тобто в цьому місці купатися не можна, тому що тут, можливо, глибоке дно, а можливо, у воді мікроби і віруси, які можуть принести небезпеку для здоров'я. Тому треба вибирати місце для купання, і це вам зможуть підказати ваші батьки. А тепер Баді що знайшов? Так, він знайшов мухомор. Та Андрійко вчасно зупинив Баді, щоб він не роззявив пащу і не спробував на смак, який це мухомор.
Сподіваюся, діти, ви ж знаєте, що мухомор – це отруйний гриб. І взагалі, коли знайдете гриби на дворі, руками їх не чіпайте, краще зверніть увагу дорослих, а дорослі вже розберуться, отруйні ці гриби чи їстівні. А ще влітку дуже активні змії. Вони можуть бути і у парках, і у лісі, і на галявинах. Тому, якщо раптом побачите змію, тримайтеся від неї подалі. Попередьте дорослих і дітей, які з вами граються, про небезпечне місце. Ой, яка гарна яблуня! Які смачні та запашні яблучка! А що ж відбувається? Що хоче зробити Андрійко? Так, Андрійко хоче з'їсти немите яблуко. Підкажіть, що Андрійкові треба зробити, щоб в нього не болів животик? Звичайно, Андрійку обов'язково потрібно помити яблуко, тому що на нього сідає пил і можуть бути різні мікроби, від яких буде боліти потім животик. Яке пекуче, жарке літнє сонце! Та Андрійко знає, і ви, діти, пам'ятайте, щоб уберегтися від жаркого сонячного проміння, треба обов'язково на голову одягати панамки або кепки. І неважливо, ви знаходитеся в цей час під сонцем чи стоїте під деревом. Обов'язково голову треба захистити від сонця. Андрійко і Баді після прогулянки неушкоджені повернулися додому. І ви, діти, пам'ятайте про правила збереження здоров'я влітку. Настав час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.